Почула, почула. Придерчав.
А що ж там пробую? На газ і вперед.
О, ха, дід. Командує вже приїхав.
Як не газ?
Давай заїжджай, розказуєш там, то кому газувати. А, ага, ай. Так куди ж там?
Ну, воно щось там трактор.
Вже розсипаються, навірно.
Навірно, блядь. Щось мені не нравиться, блядь.
Ой, капець. О, єсть дід, єсть кадрик.
А то що, не був чи?
Був.
Ну.
Давай газуй, тобі ще хватить на літо ним погазувати, я думаю. Не розсипеться так швидко. Думаю, що.
Щось гарчить сильно. Ого.
Що таке?
Там труба видно забита.
Чим?
Сажею. Що це вона тут?
О, своїми мастерами. Так, хорош, злазь з нього.
То гарчить так, ти ж чуєш на всю.
Зла.
Я внизу, а чуть аж вгорі.
Нічого не гарчить, нормально воно, то тобі так кажеться.
Да, ох, є.
Да.
Ну це мені.
Ох, оце ще водитель.
Короче, хай тільки я розсиплю.
О, ну так і давай. Ого, ціна хороша, розчинний, гранульований, без додатків цикорій.
Коза, ти думала, що?
О, це я таке буду пити. Якщо останеться.
А таке.
Та й це ж написано, і там класичний, і цей.
Це ще дешевше. Ну ти ж у порошку хотіла.
Ну, то оцей, що в баночці жидкий, він надовше його більше й хватить. Понімаєш?
Да. Ложечку, що так, що так.
Таку ложечку, ложечка гірка буде.
Не, а, побач.
Ти з півложечки починай маленької. Воно ж гірке сильно, якщо багато його брати.
А. А це тобі оце.
А це мені скумбрія з добавленням олії на супчик, мій дієтичний супчик.
Супцю навариш. <laughs>
А оце буду запивати. Ну я зроблю тобі тут, должно мені остатися. Зробимо цей.
Зробив.
Квас.
Олег уже питав, каже, а як, на чому? Кажу, на воді вроді.
Да, на воді.
О, ну кажу, рецепт, якщо треба, я взнаю, тобі скажу.
Да.
<laughs> Він каже, що це ти на цикорій вже?
Я вже знаю рецепт.
Кажу, да. Вместо кави буду пити цикорій.
Да. А це квас зробимо, правильно, дід. Я вже бачила, як роблять.
Ну тож.
Уже мені показали.
Кажу, я ти.
От спасіба їм. Тепер і ми з дідом зробимо.
Ну да, сперва треба попробувати, яке воно.
На 5 літрів. Дуже хороша. А якби не знали, то вони б не робили.
То понятно.
О, так що цикорій у нас.
От спасибо, дід, дирчиком дир. Та й привіз. Отак то. То можна ж пить не каву, а пить щось корисне. О, для любителів кави. Задуматися треба. У каві там такого немає, як в цикорію. Ну, звісно, якщо він натуральний, то він буде вам тільки в користь. Так, ну все тоді, дід.
Надо було б зразу й дрожжа взяти.
В мене є, є.
Є? О.
Там ложка на 5 літрів сухих. Так що квас буде, тільки треба мати желання. Подожди, там, по-моєму, вода кип'ячена, охолоджена треба.
Ну, да.
Ну, я провірю ще. Ну, добре, давай.
Давайте. Робив квас.
Да, дід, да, дід. Давай, давай, дід. Захотілося дідові чогось такого. Ну, такої якої.
Екзотики.
Ні, типа брашки.
Ту брашку сама пий.
Та що ж. Так, дід, якщо там є дрожжі, то це по-любому брашка.
О, пів. Понятно, так, півтора стакана сахару кинув.
Ну, у нас буде квас.
Понятно.
А не, може, ти любиш солоденьке чи ні?
Так.
Це хто як любить.
То я думаю, та що, то два вкину?
Я не знаю.
Солоденьке. Та ні, не дуже не треба солоденьке.
І тепер ти вкинеш
Дві ложки з горкою, да.
великий. О, та гранулах воно. Диви, які воно бистро, швидко розчинне.
Де, буде довго розставати.
Бистро воно розтане, така не каже, що воно довго розставатиме.
Ну, може й бистро, не знаю.
Дід, ти наче перший раз його бачиш у своєму житті. Та не видно все одно, ти не показуєш.
Та дві кину.
Дві, то ще можеш трошки додати, щоб було смачніше.
Хватить.
Хватить?
Тоді поки на дві робимо. А там побачимо.
Ага.
О.
Пройшло.
Да.
<laughs> Да, туди-сюди.
Тепер води треба. Да, і розколоти.
А дрожжі що ти не будеш туди додавати?
А що, все, давай зразу.
О, а де в тебе дрожжі?
Нема.
А де вони? Як не знаєш? То ти ж мені не сказав, щоб я принесла. І почав колотить без мене.
А де вони? Скажи, я принесу.
І ти не знайдеш без мене, а берешся зразу.
Ну біжи. Ну біжи найди.
От оце в тебе така привичка, бігом приніс, усе треба положити.
Ти сказала сип, то я й сиплю.
А та йди. Так, піду я по дрожжі, бо це з дідом так не договоришся по-хорошому.
Іди по дрожжі. Не, не, не. Цього, дрожжі кидаю.
Дріжджі. Ти читати вмієш?
Та яка разниця?
Дріжджі.
Дріжджі, да. Мені легше брашку заколотить, як оці той.
Правильно. Якщо.
Як оцей квас.
А за що ти колотиш? Брашку й колотиш.
То брашку легше.
То це ж воно те саме.
Сахару кинув, дрожжей кинув і жди, поки виграється.
Ну, то це ж те саме, да. А це ж те саме.
І тоді.
Ти що, не так кидаєш щось?
А тут ще цикорій треба.
Та цикорій то так для смаку тільки.
А брашка вона є брашка, і в Африці брашка.
Та да. Ох.
А цикорій для запаху просто, щоб брашкою не чуть.
А варить не будем, каже, ні, каже, да хіба її ще й варить надо.
Сирою можна випити.
Де, брашку сирую.
А то вони не знали, що можна ще чимось зробити, щоб вона й смачна була.
На морозі.
Да.
Сибіряки ті.
Да.
Да, це.
Та ти вчив.
Хіба ще каже, їх, да.
Ти вчив їх, да?
Да, каже, а хіба її ще варить надо? Каже, конечно, надо. Самогонка ж буде.
<laughs> Та ні.
А що ж брашка?
Да.
Брашка стять тільки б'є після неї.
<laughs> Дід.
Так, пішов я водички тепер, бля.
Так, води набери, да.
О, тепер розколотив.
Ну, калата. Зіб'єш масло. І бутилка вимиється, буде стерильна.
О, да.
Буде стерильна. Ну, нарешті, що ти його наче туди бах-бах треба робити, а не так калатать, якби тільки.
Тож що? Не надо бах-бах.
Ой, дід, я не можу, так як ти робиш, оце.
Бачиш, гранули ще треба було, щоб ти на блендер перебила.
Постав, хай трошки постоять вони роз.
Та воно й так буде грати і кришка ненадіжна.
Ну, вони ж розчинний, гранульований. Надо було по гарячій воді його розвести, у стакан кинуть.
Пізно сказала, пошла.
Та йди отсюда, такий умний, що й не може і брашку заколотить по-людську.
Воно і так буде, і так буде хороша.
Взять стакан води, такої трошки гаряченької, укинуть туди гранули, вони розтануть, потім сюди вилить. Ну що тут такого странного?
То чого ж ти не зробила?
Бо ти хотів поколотати. Ото бери й колотай.
Та й
Удачі тобі.
тепер воно росте, вже почти розстало.
Та розтане, де воно дінеться, на такому сонці ще постоїть ось його, то й і бутилку вирве, і кришку.
О, вже грає.
Да.
Так, тепер трошки послабить.
Ну, щоб дихало воно, да.
О.
І все, хай стоїть.
Так, не перекинуть коти.
Ну, ох, дід, ти не прочитай над ним, бо ти ще заговор почитай.
Все. Хай грає. Пошепчи трохи.
О, так. Ну, нехай грає.
Все.
Воно нагріється, я його заберу в холодок потім. Хай на сонечку постоє, потім до вечора в холодку постоїть, а вечором у холодне поставимо, а рано вже можна похмелятися.
Да. А рано пить. Фу. Після.
<laughs> Після жари. Ох і дід.
А горох уже, мабуть, косять. Вже йому пора. Тут уже нічого й не осталося, де-не-де тільки. Усе вискубли. Пора косити. Це луцерка у нас, люцерна. Вже другий покіс, він уже готовий. Дощі, як кажуть, вже припинилися. Так що пора, вона вже цвіте. Цвіте й буяє, яка гарна, га?